Якось традиційно так склалося, що в кінець року потрібно закрити сезон. Но зараз такі зими, що як такого закриття-відкриття немає. Сезон плавно переходить в інший. Але щоб віддати дань традиції, все-таки хочеться знайти щось цікаве під кінець сезону. І, скажімо так, не закрити, але прикрити сезон. І дивіться, друзі, є монетка з дирочкою. Це Рим. Оскільки я знаходжусь на Черняхах, ходжу досить довго, не один вихід присвятив цьому прикриттю сезону в надії знайти якогось цікавого динарія. І ось я бачу, що крупна монета, можливо, Антонініан, зараз ми дізнаємося. Но, на жаль, з диркою. Нічого не вдієш, друзі, давайте будемо дивитися, що це за монетка. Швидше за все, це Антонініан. І з моїм щастям, вона з отвором. Так, зараз сніжком чуть-чуть його помиємо. Мороз, мороз і монетка вся у замерзшій землі, не хоче відмиватися. Але зараз в теплих руках декілька секунд, і ми дізнаємося, що це за імператор. Оскільки знайти монетку – це частина справи, а дізнатися, хто там, це вже інша справа. Так, ну хто ж ти, чудіще? На жаль, якісь обриси вимальовуються, но хто це такий точно я вказати поки що затрудняюся. Ну те, що її не шкода терти, це я вам можу сказати точно, оскільки вона з диркою, нумізматичної цінності немає. Так, це срібло, це вже радує. Можливо, бачите, білий метал проступається. І швидше за все це таки Антонініан, оскільки дуже великий кругляшок. А ось де портрет, зелені окисли. Що не так вже й погано, оскільки зелені окисли – це явний признак заліпухи, клада, кошельочка. Це дуже добрий признак. Ну що ж, точно я вам вкажу, що це за правитель пізніше. Ну, а зараз продовжимо пошук. Ось, друзі, це місце, де був Антонініан. Грудочки я там закидав. Буквально, ну, два-два з половиною метра.
Відійшов від того місця і дивіться, є сигнальчик. І чудо! Динарій. Сьогодні я з, зі своїм старим прибором, не, не, не з блондинкою, перепросив у свого старого, і він, бачите, радує мене. Дивіться. Давайте діставати. Це ж треба, відійшов. Так буває. Видно, що хатка була якась черняхівська, і денарії тут є. Так, і що у нас тут? У нас якась бронзова монетка. І знову мені потрібен сніг. Візьму сніг з попереднього місця, де я тер антонініан. Так, ну, дві монетки під закриття сезону досить таки непогано. Ну, блін. Отут ледь-ледь проглядаються якісь штандарти. Бачите, нічого не вдієш. Болото липне до всього. Тут якісь штандарти. Здається, це пізній Рим. Ну, антонініани, бронза пізня, ну все. Вказує на те, що тут жили черняхи пізніше. Так. Помию, покажу вдома. Тут була цілина, багато років не оралася. Глибоченько переорали, зарівняли і ефект є. Пішли антонініани, які ви бачили. І навіть срібна спинка фібули. Подивіться, яка вона класна. В замершій грудочці важко її звідти діставати, не буду ламати потім. Обережно дістану і вам покажу. Ось що робить оранка на цілині. Ось таке прикриття сезону. Трактор орав цю цілину. І дивіться, зачепив під землею гніздо, це, мабуть, були оси. Таке їхнє кубло. Ви представляєте, що тут було, коли трактор тут проходив? Цілий рій ос літав. Було б цікаво на таку картину подивитися. Таке ж, тут крутилося все.
Ну, таке буває. Так, по знахідках. Була така козацька куля від мушкета чи пістоля. І черняхівська ось така штучка вилетіла. Я подумав, що бронзова монета, обрадувався, але ні. Це не монета, це така їхня бронзова коніна, здається, часто попадаються. Принаймні колись часто попадалися, бо сигнал дає дуже чіткий, як монета. А це після цілини підняли і такі крупні сигнали ще попадаються. Все там же крутюся, друзі, і дивіться. Є в мене інтригуючий момент. Інтрижка. Ось в грудочці, бачите? Кругляш. Ну, я думаю, коп це не був якийсь совєтік чи царик. Оскільки я на черняхах, то дуже хочеться динарій під кінець сезону. Ух ти. Фух, це щось. Це щось те, що треба. Клас. Я бачу портрет. Великий кругляш. Це, мабуть, Антонініан. Невже. Невже ще один Антонініан? Фух. Я не можу це повірити. Вони так рідко знаходяться. Дивіться, як відстав чітко. Но по два Антонініана я знаходив закоп, але це було дуже давно. Це точно Антонініан, він великий. Великий кругляшок. Зараз я не буду терти, піду до машини і відмочу. Мені здається, що це гордіанчик. Проглядається портрет Гордіана. Це таки Антонініан. Зараз я помию і вам покажу. Так, оскільки я підійшов до машини, щоб помити цього Антонініана, то поп'ю чайку, а оскільки води в мене немає, буду мити його чаєм. Ось такий в мене сьогодні перекус. А це результат до обіду. Два Антонініана, бронзова монетка, спинка бронзова, спинка срібна. Зараз я буду мити і покажу вам детальніше. Так, і приступимо. Чай я остудив повністю до холодного стану за допомогою снігу. І давайте дивитися. Ні, не зможу я побачити. Хоча гордіанчика я визначити зможу, да. Це, це все-таки Гордіан третій. Ну нічого. Вони саме часто попадаються серед антонініанів. Це срібло вже радує.
І, і це таки гордіан. Дома я почистю обережно і вам покажу у всій красі. Так, давайте покажу оцю бронзову монетку, що я не міг відтерти в багнюці. Ну, тут слабо видно штандарти. І правитель, правитель в лучовій короні. Ну, це також якась пізня, пізня бронзова монетка періоду, коли оці антонініанчики були. Так, ну і що тут за правитель, я також ще не знаю. Ну, може бути якийсь Філіп, бо саме часто попадається Гордіан, Філіп. Ну, також срібло, це вже супер. Так, ось ця срібна спиночка пошкоджена плугом. Ну, в такому вигляді. Я детальніше помию, дома я вам покажу. Ось. Це результат до обіду. Зараз я перекушу. От шматочок дзеркала ще був. Я не знімав. Перекушу і буде результат після обіду, я надіюся. Хороша ораночка — це завжди верхові сигнали. Після обіду, що може бути краще за динарій? Подивіться, друзі. Все верхове. Клас. Так, зняти до біса цю рукавичку і брати його чистими руками. Так, комод. Але невже лімес? Ай-яй-яй. Є підозра, що лімесний. Хоча Вікторія на реверсі крокує ліворуч. Імператор комод. А от чи срібло, чи лімес, я затрудняюсь вам сказати. Може бути і лімес, може бути і таке срібло. Ну, після обіду динарчик. Це вже зачот. Стандартний набор черняха. Денарії, фібули. І ось такі брусочки. Ось місце від ножа, як точилося. Ну, ще, по ідеї, мають бути прясла, які я дуже люблю.
Люблю, коли гарні фрагменти кераміки попадаються. Ось, наприклад, таке доньце. Ось собі лежало і чекало мене. Для когось це сміття, а для мене приємна річ. Срібні бляшки були складені докупи, я їх взяв в руку і вони розламалися. Ну, нічого особливого, але срібельце в копілочку пропущене конкурентами. А ось і прясло власною персоною. Як і говорив, стандартний набор черняха. Перед цим декілька хвилин тому викопав ось таку спинку, не знімав її. Перед цим ще декілька спинок викопав. Ще була ось така монетка в минулому. В минулому це була монетка. Лімесний динарій затертий. Також не знімав, оскільки це все шмурдяк. А от прясельце зняти варто. Це завжди приємний момент. Гарне, непошкоджене. Супер. Клас. Я задоволений. Монетки є. Прясло є. Все супер. Хтось їхав по полю і оминув ось такий шматок миски черняхівської. Гарний шматочок. Фігуристий. Люблю такі фігуристі запчастини. Тут можна складати різне барахло черняхівське, всякі прясла, бусинки. Ось сюди їх можна рядочком виставити на полочці. Дуже красиво виходить. Шкода, була така миска. Видно, яка вона була. Не глибока. Якийсь черняк, черняк хлібав борщ. Ну, а це просто король всіх брусків мною найдених. Я такого величезного ще не знаходив. Але як же шкода, він ж обломаний. Подивіться, от моя ладонь. А це брусок. Що ним точили? Мечі? Ну явно не ножики, правда? Маленькі. Це якийсь великий предмет був. Як мінімум, як мінімум ще десь ось так. Блін, як шкода. Ось це знахідка. Лежав би ось так, я би на нього увагу не звернув. Ніколи. А так, він лежав ось цим місцем догори, і я впізнав брусок. Клас. Клас і шкода.
Два в одному. Йду я собі так по борозні, як йшов плуг. Біля цієї цілини попалася мені ось тут спинка, я її не знімав. Це звичайна банальщина, нічого цікавого. Пішов я далі і дивіться, що я візуально побачив. Ще одне прясельце. Також банальщина, але вони мені дуже подобаються, тому я їх знімаю з превеликим задоволенням. Оскільки все, що знайдено візуально, воно важче знаходиться. Ось так. Треба бути уважним, звертати увагу на різні шматки глини, оскільки це може бути прясельце. Так, ще одне прясло в копілочку, супер. Ціленьке, непошкоджене. Красота, я задоволений. Сьогодні взагалі день чудовий. Итоги подведем. Ось, власне, і результат. Я думаю, що закриття вийшло більш ніж жирне. Два антонініана. Як бачимо, Філіп з диркою, Філіп Араб і Гордіан третій. Комод. Була ще лімісна монетка, повністю облизана. Це монетка зі штандартами пізнього римського періоду. Ось така прикольна скляна річ. Фібулки. Все як по стандарту. Особливо порадували, як завжди, прясельцятка, кремінне таке знаряддя, ну і велетенський, велетенський брусок точильний. Обломаний давно, можливо, орали десь в колгоспні часи поламали, або ще черняхами поломаний. Ну, він просто велетенський, він був, мабуть, десь ось такого розміру. Маленький брусочок, гарна кераміка, все як завжди по черняхах цікаве попадається. Ну, монетки саме більше порадували. Чудові антонініани. Вони вкрай рідко попадаються останнім часом. На початку моєї копарської кар'єри бувало таке, що вони попадалися і по два, і більше, але... Але зараз це нонсенс. Трішечки їх відмочив. Ось вони проявили себе у всій красі.
Ось реверс Філіпа. Дуже шкода, що монетка з отвором. Монетка чудова, рельєфна, не затерта. Це реверс Гордіана третього. Все ще буде дочищатися до повної кондиції, відмочуватись. А поки що так трішечки відчистив, щоб вам показати, що це за правителі. Самі часті, самі часті імператори, які попадаються в Антонініанах, це Гордіан третій і Філіп Араб. Так, ну ось, друзі, і результат. Я думаю, що закриття вдалося. Вдалося, я радий. Результат є. Порадував і вас. Думаю, гарним відео. На цьому все. До нових відео. Сезон не закривається, а лише прикривається. Далі, як то кажуть, буде.